У безкраїх просторах Нью-Мексико правив король. Його ім'я знали всі – Лобо.
Ха-ха, вони справді думають, що ми купимося на це. Пішли поїмо овечок, які не є частиною пастки.
A few moments later.
Як же добре бути ситим.
Цей диявол знов випередив нас. Здається, ми попали не в ту анімацію.
Він навіть не доторкнувся до приманки. Я бачив багато вовків, але такого розумного ще не зустрічав.
Ну зараз то це точно не пастка.
Здається, лаванда потрапила в пастку. Лобо, ми вже не встигнемо пробігти до неї.
Лобо вирішив побігти сам.
Я ще обов'язково встигну. Я прибіжу і врятую лаванду. Ех, я так і не встиг прибігти до лаванди. О, овечка.
Король прерії більше не був вільним. Лобо не скорився, він просто повернувся туди, де йому місце.